Двохкімнатна квартира на Масарика. Бачимо окремий санвузол, ванна, туалет окремо, вхід в кухню. Кухня досить простора з балконом. Балкон відкритий, не зашклений, вікно вже поміняне на пластикове, плита з духовкою, холодильник. Бачимо тут поверхня, столик. І виходимо в коридор. Кімнати ізольовані. Тут вітальня. Вікно також поміняне на пластикове. Вікна виходять у двір. Бачимо дуже гарний краєвид. Видно високий замок, ратушу, оперний театр. Тут є така ніша, можна складати свої речі, можна потім зробити собі як шафу купе або гардеробну. І це спальня. Ця кімнатка трошки менша по площі, але також має балкон. Тут потрібно буде замінити балконні двері, їх ще не міняли. І бачимо вихід на балкон. Балкон зашклений, великий, гарний. Кого цікавить, телефонуйте, будемо показувати, квартира актуальна.